Слава нашому Господу, брати і сестри, Господь добрий до нас, і нам добре бути в Домі Божому, слухати Боже Слово, молитися до нашого Господа, відкривати перед Ним свої серця. Як уже перший брат він проповідував за ті потоки Божої благодаті, за ту Господню росу, яка оживляє наші серця. І ви знаєте, добре, брати і сестри, коли ми даємо місце в своєму житті для того, щоб Господь Він працював над нами, щоб бути тою піддатливою глиною, коли Божа благодать, вона нас розм'якчує, коли Божа ця роса нас робить м'якими, тоді Богу легко з нас виліпити якийсь сосуд. А коли ми задубілі такі, знаєте, тверді, коли земля вона не полита, попробуй хліборобу там обробити і посіяти щось. То нехай Господь благословить, щоб наші серця, брати і сестри, вони були способні вміщати Боже Слово, розуміти і приносити добрий плід, як написано в Божому Слові. Я невеличко хочу залишити нам е, тему, хочу говорити за наше око, за світильник для нашого ока. Брати і сестри, написано в Божому Слові так, це слова Ісуса Христа. Світильник для тіла – око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. А якщо воно буде недобре, то і тіло твоє буде темно. Отже, дивись, світло, що в тобі, чи не є темрява. Ви знаєте, брати і сестри, на перший взгляд, ну, вроді би, просте слово, правда чи ні? Світильник для тіла є око, але від цього багато чого залежить. Каже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. Ви знаєте, якось я почув одну таку історію, чим відрізняється муха від бджоли. Муха від бджоли. І ви знаєте, там той автор тої історії, він каже, що бджола, вона на, на, на всякому грязному болоті, на самому грязному болоті, знайде цвітучу лілію, сяде на неї і возьме з неї там пилок, возьме з неї все, що надо. Ви знаєте, а муха, вона в самому цвітучому саду, де цвітуть дерева, цвітуть квіти, вона знайде якусь навозну кучу і сяде на неї. Брати і сестри, ви знаєте, і от восприяття ілі бачення у них різне і в мухи, і в бджоли. Брати і сестри, одного разу була така історія в Ізраїлі. Це написано перша книга Самуїла, сімнадцята, сімнадцята глава.
Коли Ізраїль був під гньотом филистимлян, коли филистимляни принижували народ Божий Ізраїля, і ось одного разу вони зібрали велике військо і вийшли воювати проти ізраїльтян. І написано це дев'ятий, десятий вірш, такі слова. І сказав филистимлянин: сьогодні я зневажу військо ізраїльське, дайте мені чоловіка, і ми будемо битися удвох. І почув Саул, і весь Ізраїль ці слова филистимлянина, і дуже злякався, і жахнувся. Брати і сестри, коли народ ізраїльський вийшов на війну проти филистимлян, війна пішла не за планом. Виходить такий велетень здоровенний і каже: перед тим, як буде військо сражатися з військом, давайте нам одного чоловіка, і я стану, і будемо битися удвох. І Боже Слово каже, що почув Саул і весь Ізраїль ці слова филистимлянина і дуже злякався. І не тільки злякався, ще й жахнувся. Жах їх об'яв, страх об'яв. Саул ситуацію побачив. Битва предстоїть. А хто буде? Ну, цар, понятно хто. Ти ж більше за всіх від, від своїх плеч вище всього Ізраїля. Понятно, що ти будеш. Знаєте, і Саул, він подумав, ну а як? Він же ж такий здоровий, він же ж такий крепкий, у нього ж такі кулаки, в нього меч такий, в нього спис такий, як я проти нього піду в двобій? Легше там командувати, правильно? Фланг один, фланг другий, напали, там, давайте, хлопці, там, воюйте. Да, а це двобій предстоїть. І треба з ним сражатися. І написано, що він жахнувся. Брати і сестри, але погляд Давида, ми читаємо далі, він зовсім був інший на цього Голіафа. Давид на нього дивився зовсім по-іншому. І Боже Слово, воно говорить, це тридцять другий вірш, такі слова. І сказав Давид Саулу: нехай ніхто не падає духом через нього, раб твій піде і буде битися з цим филистимлянином. Давид зовсім по-іншому дивився. Він дивиться, ті бояться, ті жахаються, той поносить. І він каже, слухайте, а чого всі так унили, чого так всі упали духом? Із-за кого? Із-за нього? Із-за цього необрізаного? Із-за цього шкафа здорового? Я зараз піду і сражуся з ним. Не бійтеся, не потрібно лякатися. Брати і сестри, і ми з вами, християни, ми також можемо оцінювати різні ситуації, одну й ту саму ситуацію по-різному. Ви знаєте, колись, я пам'ятаю, як балакав з одними сестрами, ще, помню, був в молодіжі, і дивився, як сестри реагують на машини. Знаєте, коли браття вони реагують на машини, там хтось приїхав на новому автомобілі, зразу питає: о, а що там під капотом, а який об'єм двигателя, а який год випуска, а <clears throat> яка це марка і так далі. А сестра вона реагує: о, зелена, красна, жовта або біла. Таке восприятие. У кожного своє восприятие, брати і сестри. І ви знаєте, от буває у нас у християн, на різні речі своє восприяття. Але Боже Слово, воно каже такі слова, як я вже читав, що отже, якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світле. Якщо воно буде недобре, то і тіло твоє буде темне. Отже, дивись світло, що в тобі, чи не є темрява. Ви знаєте, брати і сестри, Господь, Він бажає, щоб наше око, воно було способне бачити в першу чергу себе, не ближнього, не замічати недоліки ближнього, не замічати, ви знаєте, і не судити ближнього свого. Тому що та оценка, якою ми оцінюємо свого ближнього, брати і сестри, прийде час, і нас оцінять по тій самій оцінці. Ви знаєте, Господь, Він бажає, щоб ми, щоб наше око, воно могло розлічати, бачити, в який час ми з вами живемо. Щоб наше око, воно було способне бачити нужду ближнього. Брати і сестри, і ви знаєте, Господь, Він хоче, щоб наше око, воно було світле. А як це зробити? Написано в Святому Письмі, каже, це написано в, Іван, в Післанні до Івана, такі слова, відкриття Івана. Раджу тобі купити мене золото, очищене вогнем, щоб тобі збагатитися, і білу одежу, щоб одягнутися, щоб сорому наготи твоєї не видно було, і маззю для очей помаж очі твої, щоб бачити. Брати і сестри, це була рекомендація від Бога Лаодикійській церкві. Каже, і маззю для очей помаж око твоє, щоби бачити. Ви знаєте, одного разу Христос, Він обличав і каже, що огрубіло серце людей. Вони дивляться очима, але не бачать своїми глазами. Ви знаєте, і Бог, Він бажає, щоб наше око, воно було чисте. Брати і сестри, а якою це мазю глазною помазати наші глаза, щоб ми способні були замічати ближнього свого? Щоб ми були способні, брати і сестри, сопереживати, сострадати, бачити нужду. Ви знаєте, буває другий раз, ми можемо подивитися з якимсь осудом, на сестру подивитися з осудом, чи на брата подивитися з осудом. Брати і сестри, ви знаєте, подивитися з неприязню, подивитися з якимсь гнівом. Брати і сестри, Господь хоче, щоб ми глазною мазю помазали глаза, і ми подивилися з любов'ю, щоб порадувалися з радощимися. Получилося у брата устроїтися на хорошу роботу, получає хороші гроші. І мені не заздрісно. Я дивлюсь на нього, я його благословляю.
Купив брат нову машину, я його благословляю. Брати і сестри, у когось якийсь успіх, я його благословляю, я радуюсь. Я дивлюся глазами Ісуса Христа. Ви знаєте, а, брати і сестри, якщо з практичної, з практичної точки зору дивитися на ці обставини, які нас окружають, ви знаєте, і хочеться другий раз зайти і новини почитати, правда чи ні? І подивишся своїми очима, не в Боже Слово, а десь в новини. І потім уже не способний бачити, так, як бажає Боже Слово. Вже починаєш гнів виражати, негатив виражати. Вже твоє око, на твоєму окі вже більмо. Ви знаєте, брати і сестри, і Господь, Він хоче, щоб наше око, воно було чисте. Це особливо для молодіжі. Буває, молодь десь пореєструється в різних там соціальних сетях, а потім час там тратять. Сидять там, втрачають е, свій час на пустоту, брати і сестри, і око своє, воно потім уже не способне, воно заплямлене, і воно не може вже бачити так, як Господь хоче бачити. А якщо ми читаємо Боже Слово, якщо наші глаза мажуться цією оливою, цим, цим мазю, дорогі друзі, то тоді око воно буде чисте, і все тіло воно буде світле. Ви знаєте, що тіло воно оскверняється через глаз. Коли Вірсавія милась там, і Давід гуляв, він теж не подивився і не сказав, яка грязнуля, чоловіка немає, десь воює, а вона десь там замазалась, грязна, і там і, і миється. Да? А він на неї по-другому подивився, з пожадливістю подивився і осквернився. Брати і сестри, через око увійшла проблема, прийшло падіння в його життя. Сьогодні брат Іван проповідував за Ахана, сина Хармія. Брати і сестри, побачив сінарську одежду. Пішов і побачив. І задать би вопрос Ахану: Ахан, так в Ізраїлі таку ж не носять, нащо, нащо ти не її взяв, нащо вона тобі полюбилась? То ж було закляте. Не захотілось мені. Захотілось сінарську одежду, і через це прийшло пораження для дома, прийшло пораження для сім'ї. Брати і сестри, це через очі. Полюбилось, захотілось. А Боже Слово каже, похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. І воно все вкупі. Похоть очей. Що таке похоть очей? Брати і сестри, це те, що, знаєте, що щось блистить і чоловіку хочеться дивитися, те, що вліче через око. Нехай Господь нам допоможе, щоб ми, християни, щоб ми були, мали страх Божий, брати і сестри, щоб наші глаза ми направляли туди, куди бажає Господь, в Боже Слово. І та рекомендація, яка була для Лаодикійської церкви, каже, і глазною мазю помаж глаза твої, щоби бачить. Брати і сестри, і світло нашого внутрішнього світильника, воно дуже сильно залежить від нашого ока. Якщо око буде чисте, світле, якщо ми будемо дивитися на ближнього з любов'ю, якщо ми, брати і сестри, не будемо е, свій взор направляти на всяку нечистоту, на всяку, на всяке непотребство.
А будемо його направляти в Боже Слово, дорогі друзі, Бог нас буде благословляти. І ми будемо готові до приходу нашого Господа Ісуса Христа. І коли буде остання труба Архангела і призив Господній, ми тоді побачимо грядущого. Наші глаза, вони будуть поба- способні побачити того, хто йде на облаках. Брати і сестри, за своєю церквою. Нехай Господь нам всім допоможе. Схилимося і будемо молитися.